Законно туми можуть йти авени та жовен по території Молдова. І сін дуй варіантів та жовен туми андубаро фору Молдова. Заявлення та ден тумен ді убежище і львіт по джуймус. По мануша сава авен анду Україна могут законно по території Молдова, якщо слян продління времени комісії по чрезвичайним ситуаціям анду Молдова. Кадя сару заявителю подел заявка пекода, кайтеден тумен ді убежище і телел право на по по Молдова і син законно. По кару зікхена тумару в течіні її паш берж. Я вела закону після кода каладена туменді защита. Якщо тумару заявлення сля надклонено, то туменде і син право те роздіхен тумару рішення андо національну сенду. андо када врємя, кала роздіхела апеляція тумару заявлення, тумару джуймус по території Молдова авела законно. А кода время, кала жал процедура, кала туме поден тумен убежище, тумаре а вена та гаравен по файлу Бюро миграции и убежище. Если туменде требует, тумаре ела по потребности, томен право телен, Кола подадет заявление, манушенде ден кода ел, адаил пистролпа кай туме мангле убежище. Када дел о манушесте право, та ден перву медицинську помощ, та джан левраченди, та джан і так далі. Мануша анда Україна саве слєй по територію Молдова до 24 февраля 2022 года тоже і право ленде праву, та пістрон заявлення і та манген убежищі. Єслі ту мекамен, телен, лен, віду паджу і мос, і ту мен де праву та джан то мені треба бути жанам до бюро по міграції в біжище. Вов находив пан до баро фору Кишиньов, бульвар Дачія, 60 4, ілі по телефону 022 82 2007.